дві тисячі двадцять четвертий рік щедрий на ювілеї для нашого університету. Це важливі події в галузі освіти і науки в царині студентського і громадського життя.
сьомого березня, коли ми святкуємо День Львівської політехніки і відзначаємо двісті восьму річницю з моменту заснування реальної школи, першооснови Національного університету Львівська політехніка, ми розповімо про найважливіші ювілеї. Однією з найважливіших подій в історії нашого університету, що відбулася сто вісімдесят років тому, стала реорганізація Цісарсько-Королівської реально-торгівельної академії у Технічну академію. Нагадаємо, що сьомого березня тисяча вісімсот шістнадцятого року імператор Австрії Франц Перший підписав дозвіл на відкриття у Львові реальної школи, першооснови майбутнього університету. Майже через тридцять років, третього лютого тисяча вісімсот сорок четвертого року, на підставі рішення імператора існуючий навчальний заклад перетворили на Цісарсько-Королівську технічну академію, заклад вищої технічної освіти, яка розпочала своє навчання четвертого листопада цього ж року. Отже, технічна академія постала не як новостворена освітня установа, а як заклад освіти на базі вже існуючої попередниці. І цьогорічний ювілей – важлива віха у розвитку Львівської політехніки, яка своїми витоками сягає сьомого березня тисяча вісімсот шістнадцятого року.
Сьогодні для нас звично, що при кожному університеті є студентські гуртожитки, якими опікуються самі ж навчальні заклади. Насправді гуртожитки у Львові з'явилися відносно нещодавно, наприкінці дев'ятнадцятого століття. Історія появи першого гуртожитка при Львівській політехніці сягає тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року. Тоді Товариство братньої допомоги студентів політехнічної школи зібрали близько десяти тисяч золотих ринських на будівництво майбутнього гуртожитку, будинку техніків. Жертводавцями були професори, випускники, міські урядовці, аристократи, представники духовенства і звичайні містяни. Ділянку під будівництво подарували відомі львівські архітектори політехніки Юліан Захарієвич, Іван Левинський. Фірма останнього і спорудила будинок.
Розташування майбутнього гуртожитку було зручним, неподалік від головного корпусу Львівської політехніки. Наріжний камінь освячено дванадцятого липня тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року. Будинок мав сучасне, як на той, технічне оснащення – каналізацію, електричне освітлення, телефон, санвузли, а також пральню та кухню. Тут були зали для подій, розваг, читальня, кімната керівництва і прислуги. У міжвоєнний період у будинку надбудували четвертий поверх. На головному фасаді збереглися символи Товариства братньої допомоги студентів політехнічної школи – циркуль та трикутник. Сьогодні це будівля навчального корпусу номер тридцять два Львівської політехніки. Пізніше традицію першого студентського гуртожитка Львівської політехніки продовжили наступні. Академічний дім, збудований у тисяча дев'ятсот шостому році за проектами Тадеуша Обмінського і Філемона Левицького для українських студентів різних закладів вищої освіти при сучасній вулиці Коцюбинського. Дім техніків, зведений у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році за проектами Альфреда Захарієвича і Євгена Червінського при сучасній вулиці Бой-Желенського. І аж до комплексу гуртожитків студентського містечка Львівської політехніки, що споруджувалися впродовж п'ятдесятих, вісімдесятих років ХХ століття. Hic mortui vivunt et muti loquuntur. Тут мертві живуть і німі промовляють. Цей напис латинською мовою на фронтоні науково-технічної бібліотеки Львівської політехніки чудово ілюструє, чим були і є бібліотеки для людства – своєрідною скарбницею знань. Цьогоріч ця будівля святкує своє дев'яностоліття, бо, власне, у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році було завершено будівництво приміщень науково-технічної бібліотеки на вулиці Професорській. Понад два століття бібліотека є своєрідною духовною скарбницею та інформаційною базою університету. Її історія розпочалася з тисяча вісімсот шістнадцятого року із заснуванням реальної школи у Львові. Вона зростала і розвивалася разом з університетом. Коли у тисяча вісімсот сімдесят сьомому році звели будівлю головного корпусу політехнічної школи, туди перенесли й бібліотеку, розмістивши на другому поверсі з північного боку споруди у двох просторих залах. Постійне зростання книжкового фонду та кількості читачів призвели до того, що вже у міжвоєнний період постало питання про розширення бібліотеки. Будівництво бібліотеки Львівської політехніки у стиль арт-деко за проектом Тадеуша Обмінського тривало шість років з тисяча дев'ятсот двадцять восьмого по тисяча дев'ятсот тридцять четвертий рік і коштувало один мільйон двісті сорок тисяч злотих. Однією з цікавинок бібліотеки є його старе книгосховище. При його обладнанні були використані лише вогнетривкі матеріали – бетон, метал та скло, що відповідали найсучаснішим вимогам тогочасної протипожежної безпеки.
Найбільш інтенсивний період розвитку в історії науково-технічної бібліотеки Львівської політехніки припадає на сімдесяті-вісімдесяті роки ХХ століття. Були добудовані нові приміщення, зокрема фондосховище на один мільйон томів. За часів незалежності України науково-матеріальна база бібліотеки постійно вдосконалюється і розвивається. Без сумніву можемо стверджувати, що науково-технічна бібліотека Львівської політехніки посідає одне з визначальних місць серед бібліотеки сучасної України.
Ще одна важлива подія, без якої важко уявити Львівську політехніку, святкує цьогоріч свій поважний ювілей. Хоча зазвичай вона асоціюється з молодістю і талантом. Мова про фестиваль студентської творчості «Весна політехніки». Започаткований у кінці п'ятдесятих років ХХ століття як невеликий захід, з часом він перетворився на грандіозне мистецьке дійство, що триває цілий місяць і яке відвідують тисячі глядачів. Традиційно фестиваль організовують колегія студентів та профком студентів і аспірантів Львівської політехніки. Під час весни політехніки студенти усіх інститутів нашого університету презентують свою творчість у різноманітних жанрах і номінаціях, серед яких виступи вокальних та танцювальних колективів, читання поезії, театральні постановки і навіть кіно. Цікаво, що, власне, на фестивалі «Весна політехніки» свого часу виступали такі видатні виконавці, як Пікардійська терція, Плач Єремії, Роза Марена і Тарасова ніч. «Весна політехніки» – невід'ємна частина студентського життя нашого університету. За роки існування цього фестивалю сотні студентів відкрили у собі таланти письменника, художника, актора, музиканта, співака чи навіть режисера.